Гривня зараз реально тридцять два, тридцять дві гривні долар. І це удар по обороноздатності нашої країни, з чого ми починали. Зараз в нашій студії наш постійний експерт, політолог Валентин Гладких. І, можливо, з цього є сенс почати ваш коментар, Валентине.
Мої вітання.
Тут підриваємо, підірвано, в принципі, це Ес Ен Бе О має займатися таким питанням.
Те, що ми маємо зараз таку ситуацію з валютою в Україні, багато хто намагається пояснити якимись суб'єктивними чинниками, так, що хтось там десь щось чимось зловживає, чи там люди чомусь вирішили масово скуповувати долар. Але насправді справжнє підґрунтя такої ситуації – це є реальна економічна ситуація.
Паніка, паніка, там же ж так.
Країна вже рік перебуває в стані війни. Зрозуміло, що дуже багато інвесторів, які колись сюди заводили гроші, починали тут бізнес, зараз налякані. Зрозуміло, що вони намагаються вивести капітал з України і врятувати хоча б те, що в них було. Цілком закономірно, що вивозять вони не гривню в якості якоїсь там макулатури, а вивозять валюту. Відповідно, це створює великий тиск на валютний ринок. Перше. Друге, це газ, нафта, які ми купуємо. Це величезні обсяги. Так само достатньо просто Нафтогазу вийти і купувати валюту, як зразу все просідає. Третє, нікуди не зникла ця корупційна складова, які також конвертують свої гроші і вивозять в офшор, також в валюті.
Користується такою ситуацією, звичайно.
Вони ж не в, ну, не в гривні виводять.
Так.
Тому, звичайно, мені б також, може, хотілося взяти зараз каменюку і кинути її в бік Нацбанку чи персонально Гонтареву, але треба усвідомлювати, що ця ситуація, вона обумовлена об'єктивними причинами. Якщо там є якісь зловживання чи недолугі рішення так, керівництва, ну цим мусять займатися компетентні органи. Але давайте все-таки не будемо пересмикувати і, як, як кажуть, всіх собак вішати виключно на цю Гонтареву, яка просто опинилася в непотрібний час, в непотрібному місці.
Тут, тут не може, ніхто й не вішає, але все ж таки якби кваліфіковане керівництво.
Ну, ми не вішаємо, але багато хто вішає.
Оце ж,
Якщо ми відкриємо зараз пресу, почитаємо, то...
ну, це давно почалося, до речі, щодо такого курсу долара. Давно треба було думати про політику Нацбанку, як фахівці говорили, про зовнішню політику і внутрішню. Ну, тут проколів дуже багато.
Багато, але ж давайте не будемо забувати знову ж таки, що ситуація тисне, і будь-яка людина, яка опиняється в цій ситуації, ну, вона неминуче приречена робити якісь непопулярні кроки, непопулярні рішення. Ну, а яка альтернатива була? От зараз нарікають, там рефінансували банки. Ну, треба було не рефінансувати, ну до чого це призвело? До того, що банки збанкрутіли, що вкладники втратили кошти, що ми би втратили цей фонд гарантування вкладів фізичних осіб, ну тоді б ще більше була соціальна, так би мовити, напруга.
Але якимось банкам віддавалася перевага, їх рефінансували так, що вони виходили на хороший рівень, і е, ті, хто цим займався, все ж таки зиск мали.
Безумовно, так я за що кажу, що якщо є е, факти якихось протизаконних вчинків, протизаконних рішень чи упереджених, то цим мусять займатися компетентні органи. І проводити це виключно, да, відповідно до процесуального кодексу, кримінального кодексу, доводити і карати людей.
В правовому полі, звичайно, так.
Люди, які, якщо буде доведено, що це вчинено, ну, скажімо так, із злим наміром, не просто так випадково, а дійсно був якийсь намір, ну, безумовно, люди за це мусять бути притягнуті до відповідальності. Але, знову ж таки, від того, чи фінансували ці банки, чи інші, ну, від того курс долара до гривні суттєво б не змінився.
Не змінився, так.
Бо якщо ми втратили там, за деякими оцінками, там, ледь не третину промислового потенціалу в результаті бойових дій, якщо валютна виручка не приходить в Україну, не приходить вона, бо її банально нема, бо стали великі ці металургійні комбінати, це левова частка української валюти, да, яка приходила. Ну, закономірно, що інакше бути не могло. Ну, якщо б у нас були грандіозні золотовалютні резерви, ну, ми могли б якусь подушечку зробити і втримати. Але навіть Росія не змогла це зробити з величезним своїм там резервним фондом.
Ні, а вони тануть, так.
Тому, ну, в цій ситуації, безумовно, є якісь там, можливо, і суб'єктивні чинники, якісь некомпетентні рішення, злі наміри, упередженість, але все-таки лева частка негативу визначається об'єктивною ситуацією. Ну, подобається нам це чи ні, але якщо в країну не приходить валюта, а капітал виходить з країни, ну, і на іншої ситуації на валютному ринку в принципі бути не може.
Ну, валюта є у наших олігархів, у наших монополістів. Е, ну, ми з вами ще вирішили, на минулому тижні вирішили, що вони не поділяться, як то кажуть, і тут на це сподіватися не слід. Сподіваємось на нового генерального прокурора, взявся він, але е, я думаю, що і в протилежному таборі не лише Чечетов, Єфремов, а в новій владі чимало ось таких.
Безумовно, з цього приводу один мій друг пожартував, що Генеральна прокуратура зараз виконує функцію санітара лісу для партії регіонів. Вона очищає партію регіонів від найслабших і найнепотрібніших елементів.
От-от-от.
Це перше, тому що навіть в тій партії регіонів, умовно, да, або її рештках залишилися люди значно більш впливові, могутні і яких поки що минула чаша сія. Це раз. По-друге, якщо Генеральна прокуратура буде і далі продовжувати зосереджуватися на злочинах минулої влади, то це завжди буде давати підстави підозрювати її у упередженості і політичних переслідуваннях. Тобто я не хочу сказати, що це дійсно політичне переслідування, тому що, е, як сказати, кримінал треба, але якщо, якщо Генеральна прокуратура і правоохоронна система загалом, правоохоронні органи і влада загалом хоче повернути довіру народу, да, до справедливості і до держави, вона мусить переслідувати і карати не лише своїх опонентів, але уважно стежити передусім на своїх друзів і партнерів і коаліціантів.
Ні, там є кримінал, там все вони так підвели. Так.
Посадити двох людей з коаліції для відновлення довіри до влади е, значно більш ефективно буде, ніж це е, витягати ці е, небіжчиків з могил і притягувати до відповідальності.
Власне, це цього і чекає суспільство, так.
Тому що, да, ну, дуже класно витягувати цих небіжчиків політичних, так, і притягувати до відповідальності, бо, звичайно, вони вже за себе і не можуть захистити. Сажайте, будь ласка, тих, хто зараз є, покажіть.
Та тим більше їх захистять, за них заплатять. От Новінський заплатив за Чечетова, і, і вони не потонуть, як то кажуть. А зараз у нас стільки хижаків при владі, стільки людей, які, які теж впливають на те, що відбувається, в принципі, з нашою валютою національною. Але їх ніхто не зачепить, тому що вони входять до певних кіл.
Ну, як казав герой одного відомого фільму, це ж пам'ятник, хто ж його посадить.
Так, так, так.
От, на превеликий жаль, у нас в Україні у владі дуже багато пам'ятників, яких не можна сажати.
О.
Вони настільки вже, як був термін колись, забронзовілі. От вони настільки вже стали такими бронзовими, що їх не можна ані чіпати, вони тільки відблискують і засліпляють нас своїм сіянням. І, е, і поки ці люди не будуть усунуті від процесу прийняття рішень або впливу на прийняття рішень, ну я думаю, що рішення, які були раніше, які є зараз, такі вони будуть і в подальшому, тому що ці люди в принципі не розуміють альтернативних якихось підходів, альтернативних рішень. Ну, але для того, щоб їх усунути, ну, мусить бути якась сила. І проблема не в тому, що ці люди сидять. Проблема в тому, що наразі й досі не сформувалася якась сила, яка була спроможня їх не лише усунути, так, але й запропонувати щось інше, конструктивне. Тому що дуже класно палити шини, я погоджуюся, мені теж це подобається, і це такий драйв.
Так, так, так.
Але одна справа палити шини, інша справа кричати, що всі негідники, а третя справа – це запропонувати якісь альтернативні рішення.
Конкретику, конкретику.
І приклад ми вже маємо, тому що пан Яценюк, який критикував дуже різко пана Азарова, прийшовши до влади, абсолютно продовжив політику пана Азарова.
Не міняючи майже нічого.
Тиск податковий, урізання соціальних всіх програм, Ну, я не даю оцінку, чи хорошо це, чи добре.
Так.
Просто я не бачу якихось новаторських рішень, не бачу е, якогось свіжого погляду на проблему. То виникає запитання, на що було міняти одного на іншого, якщо і... Ну, я з цього приводу кажу, що е, молоді совки відрізняються від старих совків лише віком. От у нас, на превеликий жаль, ці нові особи, вони відрізняються від старих осіб виключно за віковим критерієм.
Так.
В усьому іншому, світоглядно, е, у своїх поглядах, ідеологічно, ну це плод від плоду. І вони продовжують цю лінію. Багаті стають багатшими, бідні мусять е, ставати біднішими і е, максимально дозволити багатим і далі зберігати свій цей от панівний стан.
Воно ще й агресивніше так іде, і, а інша молодь, талановита молодь, здатна дійсно щось вирішувати, вона лишається за бортом і витискаємо її за кордон. Зараз уже за статистикою і за соцдослідженнями дуже багато наших молодих, талановитих вчених, айтішників та людей молодих, які хочуть жити в хорошому, в хорошому стані, так мовити, комфортному, їх викинула країна, вони їдуть за кордон.
<clears throat> Ну, це теорія еволюції. Організми пристосовуються до середовища. Якщо середовище, в тому числі соціальне середовище, є таким, яке не дозволяє тому чи іншому організму, неважливо, чи біологічному, чи соціальному, адекватно до цього середовища пристосуватися і задовільнити в цьому середовищі свої життєво важливі функції, а для людини це ще й соціальні функції, духовні функції, це означає, що така людина-істота мусить або змінити середовище, да, тобто шляхом його трансформації, або залишити це середовище і перемігрувати, так, в те середовище, яке для неї буде так, більш сприятливим для реалізації її потенціалу. Тому нічого дивного нема, що в середовищі, де панівні посади, де, скажімо так, основні привілеї в суспільстві розподіляються виключно на основі цього феодального принципу або походження, або лояльності.
От-от.
Люди, які не мають ані походження, ані не хочуть мати цієї лояльності, цієї рабської, якоїсь васальської, холопської, ну то зрозуміло, що, але мають якісь знання, вміння, навички, мають якісь амбіції і претензії щодо свого місця в світі, ну, вони просто приречені або вступити в конфлікт з цим середовищем, оскільки сили нерівні на сьогоднішній день, то швидше за все загинути або програти і відкинути на маргінес, або просто виїхати.
Але все ж таки є громадські організації, які начебто держава до них прислухається. Ну, це камуфляж, по-моєму.
Нема таких організацій громадських, всі взагалі в Україні всі ці громадські організації – це профанація.
Нічого. Ну, нам вже стверджують, що вони є. Так.
Всі, за всіма цими організаціями стоять люди з грошима, ті самі, які ми любимо Олігархи, а хто платить, той замовляє музику.
Організатори.
І зараз ми назвемо безліч організацій, лідери яких потрапили до Верховної Ради, і, власне кажучи, ніякої іншої функції, соціально корисної функції вони, в принципі, ніколи не виконували, окрім як створювати оцю ілюзію, так, що у нас є громадське суспільство. Громадське сусп-, громадянське суспільство складається з економічно незалежних громадян, які можуть собі дозволити не танцювати стриптиз під оцю дудку олігархів. А у нас зараз оці всі стриптизерки обох статій, які все життя тільки тим і займалися, що танцювали стриптиз під чужу дудку, зараз потрапили в Верховну Раду і там себе прекрасно продовжують займатися цією найдавнішою політичною професією.
Скільки жити цій Верховній Раді? Ми вже всі зрозуміли, що вона недієздатна, що вона дійсно під цю флейту працює, танцює. І всі влаштувалися вже. Ніхто не піднімає, так би мовити, планку, і ніхто не бореться за державу.
Тому що ці люди, в принципі, з самого початку були неспроможні виконувати ті функції і вирішувати е, ті проблеми, які українське суспільство е, сподівалося від них, що вони будуть вирішувати і е, виконувати ці функції. Тому, звичайно, багатьох є розчарування. Хоча для мене особисто ніяких розчарувань нема, бо ну, цілком прогнозовано, що якщо людина в своєму житті нічого не робила, окрім як займалася відвертою популістичною демагогією, була слівним бачком, який платили за те, що вона там десь щось писала, їздила по закордонах, займалася все життя лише виключно самопіаром, ну, то зрозуміло, що раптом вона стане борцем з корупцією. Ну, з корупцією мусять боротися люди, які боролися з корупцією.
Нащо це?
Я вже говорив, що останній раз, мабуть, Соболєв з злочинністю стикався, коли у нього отжали мобілку на Троєщині. Тобто більше він злочинність в принципі ніколи не бачив. То як він може боротися із злочинністю? Де злочинність і де він? Які в нього є, ну, елементарне уявлення, хоча б про якісь процесуальні, оперативна робота, ну є, ну як, треба бути фахівцем зрештою.
Професійні навички, так.
Те саме стосується зараз у нас збіговиська, це все молодих лідерів побігло все в євроінтеграція, закордонні справи. Вони що, всі вирішили, що вони дипломати?
Так.
Вони всі е, фахівці в міжнародних відносинах? Ні, просто долар став дуже дорогим, то вони тепер за державний кошт займаються тим, що відкривають для себе світ.
Це дуже вигідно. Зараз з президентом поїхали люди в Арабські Емірати, це закордонне відрядження, також непогано зробити.
Ну, тому за все це заплатили офіційним спонсором відряджень нових облич до іноземних країн виступають український народ.
Так. А вони мають там захищати інтереси держави, доводити всьому світу, що у нас війна з Росією йде. Ну, так, не зможуть.
Та вони навіть якщо захочуть це зробити, вони це не зможуть в силу відсутності компетенції. Порядна людина – це не професія, як каже народна мудрість. І е, сили просто нерівні. Тому що ну, хто такий Найєм, навіть порівняно з тим же самим Лавровим.
Ну, при всіх симпатіях і антипатіях.
Ну, будемо, будемо говорити так, дійсно. Ну, а чи є у нас таки, взагалі в державі хоч одна державна інституція, яка може вплинути? Я от не вірю в антикорупційне бюро. От я не вірю. Думаю, що і ви не вірите в те, що воно.
Ну, дехто вірить в русалок, чортів і антикорупційне бюро.
Ага, о-о. Так це аналогічно.
А це аналогічна схема, тобто в Бабая можна вірити, можна завгодно вірити. Але, на превеликий жаль, практика свідчить. Якщо у нас є Ес Бе У, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, достатньо органів, для які, які за наявності бажання, компетентності і політичної волі могли б достатньо ефективно вирішити проблему і корупції, і організованої злочинності, але досі її чомусь не вирішили, ну то, мабуть, проблема не в тому, щоб створити ще один орган, який буде таким же самим імпотентним і безпорадним, корумпованим.
Тобто досить, предостатньо, так, так.
До речі, буквально нещодавно мені стало відомо, я хотів би звернутися до е, великих реформаторів, що, е, наприклад, в Тернопільській області вже беруть хабарі в розмірі двох тисяч доларів за те, щоб е, потрапити у цю новостворену патрульну службу.
За те, щоб потрапити в антикорупцію. Ну, так.
Вітання Екіс Гуладзе.
Нічого собі.
Тому е, от вам от і все, тому що це Україна все-таки не Грузія.
Нормально, ну, в хороших традиціях ще до Януковича. Так.
І ну, без посадок не обійдеться. А посадок поки що нема. Тобто одна справа звільнити там жінку, яка повісила якусь там георгіївську стрічку, да, тобто, ну, на це розуму вистачає.
Так.
Хоча я підтримую таке рішення. Ну, але, в принципі, е, да, все-таки правоохоронні органи, я думаю, існують не для того, щоб, як це сказати, стежити е, за тим, хто що святкує.
І робити з цього піар на всю країну, ну, чесно кажучи, то...
Це нонсенс. Хоча, попри те, що я підтримую це рішення.
Ні, ну посадки мають бути такими помітними. Уже саджати треба, як то кажуть, зрілі дерева, тобто ті, хто вже виросли на цьому корупційному підґрунті.
Але це ж пам'ятники, їх не можна.
Ну, не можна чіпати з одного боку, з іншого, от бачите, я подивився статки тих людей, які претендують на те, щоб очолити корупційне, антикорупційне бюро, корупційне, вже будемо називати, досить таки солідно забезпечені люди через своїх найближчих родичів.
<clears throat> Справа навіть не в тому, хто очолить це антикорупційне бюро. Справа полягає в тому, чи будуть ці люди і ця інституція в принципі спроможною в силу своїх повноважень, якоїсь політичної підтримки вирішити поставлену перед ним задачу. Я думаю, що не здатна. Тому що якщо це, ну, ну, якщо Ес Бе У не виконує свої функції, то давайте, ну, вирішувати щось проблему з Ес Бе У, значить. Якщо прокуратура не працює належним чином, ну, то давайте вирішувати проблему з прокуратурою. А ми, у нас виходить так, що е, у нас там був один телевізор, він зламався, інший телевізор зламався, третій, і ми постійно купуємо новий телевізор. У нас незабаром буде не квартира, а склад зламаних телевізорів.
Витрачаємось, я вам скажу, дуже-дуже так, так.
Тобто ми перетворимо нашу державу на оцей от, е, порт загиблих кораблів.
А мені здається, що якщо у вас телевізор зламався, а тим більше, якщо він на гарантії, то його треба ремонтувати, а не шукати якийсь інший. Ми не настільки багаті, щоб безкінечно довго купувати собі нові телевізори.
Економічно вигідний, так.
Причому у нас кожен наступний телевізор чомусь дорожчий, але гірший за якістю за попередній. От я не хотів би, щоб оця новостворена інституція як антикорупційне бюро було ще одним від народження мертвим.
А вона буде дуже дорогою для бюджету, дуже дорогою, я так розумію. Щоб не брали хабарі, там буде зарплатня висока. І теж, і теж кажуть, що за гроші вже деякі.
Якщо люди, якщо люди вже наразі зараз, так, пропонують або вимагають дві тисячі доларів хабаря за те, щоб потрапити в якусь патрульну службу, то можна тільки уявити собі, які суми будуть фігурувати для того, щоб потрапити у цю, мати можливість боротися натхненно з корупцією.
Тільки за те, щоб... До... Так.
Нехай поборються з корупцією на митниці. Тобто, нехай поборються з корупцією в відділах по боротьбі з наркотиками.
Так, ми маємо прикладів дуже багато.
Розумієте, в податковій, замість того, щоб вирішувати реальні проблеми, створюється оця нескінченна ілюзія.
Податкових.
Я хотів би, до речі, тут ще одну ілюзію зачепити, нову ілюзію.
Так.
Е, так звану про заборону російських ЗМІ в Україні, як всі преподнесли. <laughs> Насправді мова йде лише про відмову в акредитації окремих журналістів, окремих російських засобів масової інформації в державних установах України. Себто мова не йде про заборону роботи і діяльності цих ЗМІ в Україні. Мова йде лише про те, що окремі журналісти не зможуть приходити в Верховну Раду України і харчуватися в буфеті.
Брати там... Так, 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 так.
Тобто, по суті, цим пафосним рішенням, яке було так е, всюди пропіарено, да, насправді журналістів російських позбавили можливості харчуватися в буфеті Верховної Ради України.
Це страшенний, страшенний удар, і Володимир Володимирович Путін там прямо перевертається во сні.
Ну, якщо це дійсно заплакали всі, це просто шок.
Так.
І, як, і це все ж було з таким апломбом, з таким пафосом. Верховна Рада проголосувала постанову, ес бе у розробила цей список. Скільки роботи було б зроблено формально для того, щоб якийсь журналіст Russia Today не зміг з'їсти котлету по-київськи в буфеті Верховної Ради України.
Так. І оце удар, удар дуже сильний.
Це з гармати по горобцях. І от е, дуже часто ці, в цій інформаційній площині ми бачимо таку от, е, якщо б наша артилерія так працювала на Донбасі, як працюють наші законодавці, стріляючи з гармат по горобцях, ну то я думаю, що вже Путін міг би бути біля Львова, так, отут би сидів би з нами.
Угу. Сепаратисти були б тут уже. Так, так, так.
Тому Добре, що все-таки в цій країні, в цій державі лишилися люди, які достатньо ефективно вирішують поставлене перед ними завдання. Причому вирішують їх тихенько, ми, тому ми не знаємо, хто це.
Так, так, так. Ну так і треба.
Вони не бігають, не кричать.
Добро треба робити тихо і спокійно.
Без пафосу зайвого.
Але, ну, таких і не помічають, і не висувають на якісь посади, яких, на яких вони потрібні якраз.
Так тому. І тому і ілюзія в суспільстві створюється, що от нема компетентних людей, нема там нормальних людей, нема порядних людей. Та є, якщо б їх не було, ми б не могли цілий рік давати відсіч цій агресії однієї з найпотужніших армій світу, нахабніших безпредельщиків. Але ми все-таки їх зупинили. Україна проходить краш-тест зараз, дуже жорсткий краш-тест, і поки що проходить його доволі успішно.
Так.
І якщо б цих людей не було, по яких ми згадували, то ми вже давно би загнулися.
Завдяки людям. Так.
Але, на щастя, у нас є нормальні, компетентні люди, які на своїх місцях вирішують ефективно поставлені задачі. Але і вони б, можливо, краще працювали б ще краще, якби не було стільки зусиль змарновано на всі ці от піар-ходи і пальбу е- гармат по горобцях.
По горобцях так. А ми тільки бачимо, що є в усіх відомствах речники, ну, от як в АТО там. Але чомусь прем'єр, президент весь час е- на екранах телебачення. І є розумні, скажімо, президента Свят Цеголко, прекрасний журналіст і речник, який би формулював ті ж самі, і працював би президент спокійно, е- мав би часу більше. Те ж саме про прем'єра можна сказати, те ж саме можна сказати про голов різних відомств. Ну, поки що, поки що йде такий піар і е, тримається чомусь за пана Шустера. Один канал викидає, інший бере, тому що там вони піаряться. Це, це пошесть якась у нас з цим.
Ну, проблема з Шустером полягає не в тому, що окремі канали його транслюють. Е, треба поставити питання інакше. А чому канали транслюють це шоу?
От-от-от.
А транслюють вони, тому що в цьому шоу беруть участь рейтингові політики. Якщо туди припинять ходити оці всі е, самопіарщики, то це шоу помре природнім шляхом і не треба буде нікому виносити догани, попередження, таке інше.
От ми про що я кажу. Так.
І дуже дивно, коли політики, які біжать ввечері піаритися і торгувати фейсом в студії у Шустера, зранку приходять на роботу і підписують якісь розпорядження про те, щоб висловити догану. Це якась шизофренія.
Так, ну отак от десь ми е, в такому шизофренічному угарі живемо, і це дуже погано. Зараз от я знаю, що на завтра праворадикальні сили ходу придумали, це, це на користь знов таки теорії, не теорії, а вже практиці пана Путіна, все ж таки зсередини розвалити державу. Наскільки це ефективно зможе подіяти на те, що схаменуться там у владі люди?
Е, Це не може подіяти ефективно, тому що ці дії, вони є деструктивними. Це поведінка дитини у магазині, в універмазі, я хочу цю іграшку. І все, мене нічого не цікавить. Тобто влада погана, ну може погана, але той, хто зараз критикує владу, нічим не краще.
Зроби, щось зроби для цього.
І в цьому плані, от зараз дуже популярна ці от праворадикальні всі напрямки дуже часто критикують той же самий опозиційний блок, та? Тобто, що їх не можна слухати.
Так.
А натомість ідею зведення миротворців вперше я почув якраз від опозиційного блоку. Ну, якби і це факт.
Так, так, так.
Тобто, і, можливо, все-таки було б варто дослухатися не лише до друзів, але й до ворогів.
Ну, тут хочеться слухати те, що хочеться, по-моєму, так.
І, звичайно, хочеться. А я буквально вчора випадково натрапив на звіт про візит там Шуфрича у Відень. І я був реально здивований. Якщо б там не було підписано, що це сказав Шуфрич, то я міг подумати, що це сказав Порошенко. І е, ну, не треба думати, що якщо людина належить, на, ну, належить до іншого кінця е, спектру політичного, то вона є автоматично ворогом.
До протилежного табору, так.
Ми з вами про це вже говорили також, що якщо люди мають якісь інші уявлення про те, якою мусить бути ця країна, це не означає, що вони виступають проти країни. І е, е, а позиція в даному випадку цих от е, радикальних сил, які там збираються проводити мітинг, вона є деструктивною, тому що вони живуть за принципом пана Вінниченка.
Так.
Пам'ятаєте, який сказав, що Україна буде або соціалістичною, або її взагалі не буде.
А, так.
Ну так за такого, за такої постановки питання України дійсно швидше за все може просто не буде.
Ну, от,
Бо в суспільстві треба шукати консенсус.
ну так Свобода подала приклад, пам'ятаєте, факельним проходженням, потім агресивним таким піаром цього проти, проти закону про мову.
Да, воно...
Ну, що не треба, і що, а результат страшний.
Ну, і які результати? Ну, цікавить лише в умовах війни є лише один критерій.
Так.
Це ефективність. Якщо цей е, е, хода смолоскипами дасть якийсь результат, молодці, я повністю підтримую. Якщо я бачу, що їхні дії, їхні правильні е, патріотичні заклики натомість грають на руку ворога, ну то, вибачте, я не можу просто підтримувати це, бо я бачу, що це розхитує ситуацію зсередини.
Ну, так.
Мені здається, що всі стратеги, всі патріоти зараз мусять бути ближче до військкоматів і ближче до театру військових дій.
Так.
Мені зараз оця позиція нагадує Майдан, який тут стояв до літа, незрозуміло чому.
Да, уже, уже, уже не треба було, але люди стояли. І ще є на Трухановому острові живуть.
Ну.
І це те професійні революціонери, вони приєднаються, мабуть, що завтра до цього. Але потрібен конструктив. Ми критикуємо, але пропонуємо реальні. Давайте працювати на нашу країну. Давайте Нагадувати можновладцям про те, що є, у нас є кадри, які вирішують усе, але на тих, на них треба звертати увагу. Киданням каміння в бік Верховної Ради, чи яка так, вона у нас ніяка, але треба просто достукатись до якихось розумних людей. Ми їх знаємо. І е, їх чимало виступає у нас на цьому майданчику Майдан ТБ. Отже, Валентина, спасибі за коментар. І е, наступного тижня подивимось, наскільки, наскільки схаменулися добрі люди, щоб лиха не було. А так, сьогодні ми дякуємо вам за увагу і розуміння і до побачення.